У нас відеорепортаж з Хотинської фортеці. Зі мною йде Оля, Оля Тимчук. І ми зараз бачимо головних героїв: Діма Грисюк, Валерія Бурячок та Роман Олійник. І ми проходимо через суперкруті ворота. Ворота 13 століття до нашої ери. Ой, ну ладно, нашої ери. Круто, дивіться. Ух, офігенно. Ми йдемо далі. Ми проходимо до фортеці все ближче і ближче. Дивіться, інфраструктура розвивається в Хотинській фортеці, і ми бачимо мусорний бак. Проходимо далі. Знімаємо панорамне відео 360. Да, дітка, это так. Ми йдемо наверх. Роман Олійник замітив офігенну смотрову площадочку. Ми піднімаємося по сходах. Оля Тимчук, Оля, улибаємося. Добре, ми відео. Круто, да?
Все, нажимай паузу, робимо фото.
Діма, Діма.
Дальше.
Ну що ж, ми добралися до Хотинської фортеці і спускаємося в підвали. У підвали. Колись Старощук Богдан, коли ходив в підвал, повертався з засраною футболкою. Що на нас чекає сьогодні в Хотинській фортеці? Це ми узнаємо трошки пізніше. Все видно в очках особливо. Опа. Добре, хардкор. Ми в підвалі. Ми в клубі. Тут вбивали колись людей. У 13 столітті нашої ери людей вбивали на оцій. А, о, це катапульта. Я думаю, що людей вбивали з катапульти. О, це, коротше, арбалет. Ну, баліста. Арбалет великого зразка. Проходимо далі. Герой грав. А ми зараз з вами в Кам'янець-Подільському. Ура! Це Роман Олійник, Валерія Бурячок, Діма Грисюк, Любчик Вечір та Оля Тимчук. Ой. Ми зараз в Кам'янець-Подільському і знаходимося біля фортеці, яку не видно, бо світить сонце. О, не дергай Ромаха, бо айфон дорогий. <laughs> І ми йдемо алеєю слави.
Ні, це міст слави.
Що?
Міст воїнів.
Добре, міст воїнів слави. Воїни світа.
Васі не
Славуня, Славка, воїни. Ми проходимо до моста. Да.
Тобі не стрьомно тримати телефон?
А? Дякую.
От, бля, оце я.
Is move with you. So far away, where we can be together in the morning sun, where we can be alone with one. So far.